Він схуд на 16 кілограмів і готовий до праці. Без 5 хвилин міський голова Руслан Марцінків зібрав свою першу прес-конференцію в якості переможця другого туру мерських виборів. В першу чергу майбутній очільник міста подякував іванофранківцям за їхній вибір. Сказав, що переживань під час кампанії було вдосталь. Відтак це вплинуло на його фігуру. Марцінків запевнив, що готовий працювати зі своїми опонентами та їхніми фракціями у міськраді, навіть незважаючи на минулі чвари. Щодо кадрових призначень, переможець другого туру поки не визначився. Каже, що наразі ведуться перемовини з іншими партіями. З команди свого попередника думає залишити віцемера з економічних питань Богдана Білика, також повернути на робоче місце очільника водоканалу Миколу Саєвича. А ще Марцінків хоче дещо змінити структуру виконкому, аби перший його заступник був з комунальних питань, а не з архітектурних і земельних, як це є нині.
Зрозуміло, що буде заступник з архітектури, будівництва і земельних питань. Очевидно, я буду працювати над тим, щоб це була людина не з Франківська, а була ззовні, яка би була авторитетна і могла в першу чергу, щоб ця сфера була відкрита і щоб вона призвела до збільшення зелених зон, до прийняття чесного і справедливого нового генерального плану.
За прогнозами Руслана Марцінківа, перша сесія нового складу міськради відбудеться на початку грудня. В першу чергу майбутній мер хоче зробити відкритим міський бюджет, аби всі могли бачити в інтернеті, куди скеровуються гроші. Водночас навіть пообіцяв реформувати ЄРЦ. Мовляв, в такій формі, як нині, підприємство працювати не буде. Втім, конкретніше розповість про це дещо згодом.
Ми повинні бути готові з наступного року, з 1 липня, до тої реформи, які передбачені законодавством, коли мешканці визначають собі управителя, і тільки мешканці можуть визначити управителя, тому будемо максимально робити зусилля над тим, щоб був ринок управителів, і франківці могли вибирати, хто їхніми будинками від їхнього імені буде управляти. Тому реформа буде.
Загалом Марцінків хоче втілити у життя все те, що наобіцяв у своїй передвиборчій програмі, зокрема щодо продовження ремонту доріг та дворів та безкоштовного проїзду дітей у громадському транспорті. Відтак запевнив, що роботи у міській раді та виконкомі буде вдосталь. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.